Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ліхтарик. Замовляв його з Китаю. Працює від акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Має чотири режими роботи. Давайте вставимо акумулятори та перевіримо. Перший режим — центральний діод, сто відсотків яскравості, другий п'ятдесят відсотків, третій режим горить кільце і четвертий мигалка. Є два порти мікро ю ес бі для зарядки та звичайний ю ес бі, можна використовувати як повербанк. Ліхтарик можна ставити або покласти. Тепер щодо акумуляторів. Їх потрібно два, але в мене сумніви, навіщо тут така велика кришка. І тут якась заглушка, я вирішив її відкрити. Як виявилось, там місце ще під два акумулятори. Навіщо так зробили, я не розумію. Давайте подивимось, що там всередині. Центральний діод має маленький радіатор. Під ним є небагато термопасти. Тут є ще якась кришка. Давайте подивимось, що там. Нічого немає, скоріш за все, вона тримає радіатор. Збираємо назад. Трішки про режими роботи. За камерою я перевірив. Перший режим споживає вісімсот міліампер, другий триста міліампер, третій вісімсот міліампер. Більш за все гріється на першому режимі. Температура на радіаторі була більше сімдесяти градусів. Тепер перевіримо роботу в темноті. Якраз вимкнули світло. Перший режим, Другий. Третій. Мигалка. Перший. Наяву світить трішки яскравіше, ніж показує камера. Другий. Третій. Дякую за перегляд. Ліхтарик я рекомендую до покупки.